Привіт, панове інвестори та трейдери. З вами System.GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше розглянути всі параметри даної компанії. Тепер порівняємо основні фундаментальні показники компанії Pfizer Inc., тикер PFE. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на 4 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Pfizer Inc. належить до підкатегорії Pharma Holding, у порівнянні беруть участь 18 організацій. Загальний результат для компанії такий – 5,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1 бал. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом. Можна відзначити, що середній рейтинг для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 5,5 for Pfizer Inc. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Pfizer Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Pfizer Inc. показали зміну мінус 10,1 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 9,8 віц. Ринкова капіталізація компанії Pfizer Inc. оцінюється в 144,23 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 2653 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 89,78 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 451 мільярд доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Pfizer Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 5,436%. Балансова вартість становить 19,889 віц. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії «Добро» – 1 бал. Боргові зобов'язання організації становлять 61,924 мільярда дол.
Борг до балансової вартості становить 69% власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства прийнятний 0 балів. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 18,3. При середньому по підкатегорії 28,3. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 7,864 мільйон. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 17 554 мільйони доларів. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Відношення ціни компанії до виручки становить 2,3. Середній показник у підкатегорії 4,3. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 62 480 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 96,9 мільярда доларів. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Рентабельність продажів становить 12,6%, в середньому 15% у підкатегорії. Оцінка рентабельності порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 9,15%. Це на 68% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 1781 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2999 тис дол. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного працюючого становить 97,1 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 105,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Продажі компанії на одного працівника становлять 771 тисячу доларів США. Підкатегорія – 705 тисяч доларів. Обсяг продажів на одного працівника порівняно з підприємствами підкатегорії «Добре» 0,5 бала.
Кількість скорочених акцій становить 1,9% порівняно із середнім показником для підкатегорії 1%. Індикатор RSI 14 показує рівень 69% для компанії Pfizer Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 52%. Фактична вартість акцій компанії становить близько 25,39 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 28,12 долара. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в цьому сезоні еталонною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Pfizer Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео є оглядовим. Величезне спасибі глядачам за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.